Вітаю вас! Мушу з вами сьогодні поговорити про одну дуже важливу тему, про яку не можна мовчати. Вона дуже болюча для мене, але вона є надзвичайно актуальною, і подібні факти потрібно підіймати і показувати суспільству, що це є, але це є не якоюсь системною історією, а скоріше винятком з великого правила. Ви, будь ласка, підпишіться на цей YouTube канал, поставте, будь ласка, лайк і поділіться ним для того, аби відео побачило якомога більше людей. Отже, в Тернопільській області сталася велика, скажімо так, біда. Біда. Поліцейські затримали 6 військових, які незаконно позбавляли волі людей, які перебували на реабілітації після поранень. Вони застосовували до них фізичне насильство, катували, вимагали гроші і відбирали майно. Є інформація про те, що нібито ці затримані військовослужбовці – це бійці 3-ї штурмової бригади в Тернопільській області. Значить, у 27-річного жителя Тернополя фігуранти відібрали автомобіль і використовували його у власних цілях. Поліцейські виявили цей транспортний засіб на території Київської області. Одного з діючих військовослужбовців, який перебував на лікуванні, нападники перестріли на вулиці, силоміць посадили до мікроавтобуса і вивезли в невідомому напрямку. Його побили, погрожували зброєю і вимагали 50 тисяч гривень за звільнення. Ще одного мешканця Тернополя, до нього застосували сльозогінний газ, його силоміць заштовхали в мікроавтобус, вивезли за місто і там його роздягнули, облили займистою речовиною і змусили бігти перед авто. Згодом побили, утримали впродовж 3 днів у нелюдських умовах. Це, за даними «Української правди», були бійці 3-ї штурмової бригади. Значить, підрозділ вже ознайомлений з повідомленням Нацполіції і вже встигли навіть надати свою реакцію. Отже, офіційна заява 3-ї штурмової бригади. Підрозділ ознайомлений з цим випадком. Бригада відкрита до співпраці з правоохоронними органами, очікує на об'єктивне розслідування обставин, зазначених у заяві Національної поліції. 3-я штурмова – один з підрозділів з найнижчим рівнем злочинності. Це, до речі, правда. А в 3-й штурмовій так вибудована система дуже чітко, що там у бригадах іноді буває дійсно злочинність, дійсно, ну, як є така приказка, в сім'ї не без урода. Таке буває навіть в армії. В армії є злочинність, ми це розуміємо. Невдаремно створена служба військового правопорядку, недаремно створений омбудсмен з прав військовослужбовців, тому що буває абсолютно різне. І бригада засуджує насильство, пишуть у 3-й штурмовій, проти цивільних осіб і буде сприймати притягнення до відповідальності кожного, хто вчинив так чи інакше протиправні дії. Є на це вже і реакція дуже відомого військового Станислава Бунятова на позивний Осман, який сказав, що тільки пожиттєве разом з командиром, у якого бійці, сподіваючись на бійці в період війни займаються криміналом подібного типу в тилу. Він пише: сподіваємося почути імена цих лідерів публічно. Ну, я не знаю, як це можна коментувати. Тут ніяких коментарів, відверто кажучи, від мене бути не може. Просто має бути кримінальне покарання для цих військовослужбовців, аби в суспільстві не з'являлася така, як вам сказати, така думка, таке переконання, що військові, вони мають вседозволеність. Ні, військові такі самі люди, як і інші. Так, серед військових є наші герої, серед військових є люди, з яких варто брати приклад. Військові – це ті люди, які пожертвували своє здоров'я, своє життя, своїми сім'ями, все поклали на те, аби захистити нас з вами. І велика їм честь і шана. Але не має складатися ну, якоїсь такої стигми, нібито військові – це люди, яким всі дозволено. Тому має бути покарання, якщо ці люди дійсно зробили злочин. Взагалі Тернопільська область, вона останнім часом якась така там треш відбувається. А було повідомлення, нібито одна з бригад відправила своїх військовослужбовців на допомогу місцевому ТЦК. Потім була інформація, ніби місцеві ТЦКшники заблокували машину, співробітники ТЦК заблокували машину футбольного тренера Сергія Задорожного. Тривалий час її утримували, там немає чіткої інформації, але хтось каже, що це було 3 години, хтось каже, що це було мало не 12 годин, хтось каже, що всю ніч їх тримали. В результаті прийшли люди, причому це не просто утримували, тренер зі своєю дружиною їхав додому, там на них очікували діти, ці ТЦКшники заблокували машину, там підкладали їжаки під колеса. В результаті прийшли люди на допомогу футбольному тренеру і зчинилася масова бійка. Тренер, в результаті, який мав бронювання, він поїхав собі геть, а бійка продовжилася. От відео, подивіться, як воно виглядало. Ще раз я хочу вам сказати, не означає оці випадки, які ми почули про те, що бійці нібито третьої штурмової брали участь в протиправних діях, це не означає, що військові всі такі. Ні, це поодинокі випадки, але вони мають бути обов'язково розслідувані, по-перше, а по-друге, вони мають бути покарані. Інших коментарів від мене немає і бути не може. Дійсно, війна пройшлася по військових, їм непросто. Війна б'є дуже сильно по психіці, перебування на фронті є дуже сильно і по здоров'ю, і по психіці. І одночасно, особливо військовий, який втратив здоров'я, який опиняється, перебуває в тривалий час, який абсолютно іншій реальності, потім, коли він повертається в цивільне життя, Він ніби в якомусь паралельному всесвіті. От в мене, наприклад, є мій друг, якого дуже давно знаю, це український відомий актор, це військовослужбовець Андрій Федінчик. Ми знайомі з ним з, ну я не знаю, мабуть, з 2007 року. Ну, ми з ним знайомі, умовно кажучи, ну не менше 17 або навіть і 18 років, колись разом грали у виставах. І от нещодавно ми зустрілися, він повернувся з фронтом. Він має дуже серйозні проблеми зі здоров'ям, у нього хребет тримається зараз на шурупах. І я спілкувався з ним, от в мене виникло враження, він неймовірна людина. Він людина з почуттям гумору, він людина з позитивом, він такий завжди життєрадісний, завжди оптимістичний. І я бачу, от ми з ним останнього разу бачились задовго до війни, і в нього в очах щось абсолютно кардинально інше. В нього в очах зовсім якісь от... Це інша людина. Це просто от інша людина. Так, ми спілкувалися як старі добрі друзі, як старі добрі знайомі, але я бачу, що війна по ньому пройшлася, війна по ньому проїхалася катком. Звичайно, багато людей, які потрапляють на фронт, вони не витримують цього, вони не витримують того пекла. Хтось тікає, хтось іде у СЗЧ. Насправді статистика по СЗЧ, вона зараз дуже така вражаюча. От є остання інформація, що ЗМІ, посилаючись на, ну от конкретно є статистика, що вже на даний момент відкрито в Україні 290 тисяч кримінальних справ за СЗЧ, самовільне залишення частини, і дезертирство з січня 22 року по вересень 2025 року. І в Офісі Генерального прокурора повідомили, що за час повномасштабної війни загалом зареєстровано 235 тисяч 648 кримінальних проваджень, так, з СЗЧ і 53 тисячі за дезертирство. Так. Причому деякі ЗМІ, посилаючись на кадрових офіцерів, кажуть, що СЗЧшників і дезертирів багато тих, хто реально має бойовий досвід. Тобто це ті, хто перебували на фронті, ті, хто воювали, але в якийсь момент не витримали. Кажуть, що вони навчені, це готова армія, але вона не воює, а вона гуляє. І потім після війни як цих людей потрібно буде притягувати до відповідальності за СЗЧ? Це дуже велике питання, на яке поки що немає відповіді. Люди, які воювали рік, два, три, потім пішли до СЗЧ, як їх потім карати? І чи повинна бути за це амністія? Це серйозне питання. Причому ж не всі військовослужбовці, які пішли в СЗЧ, їх подають у СЗЧ. Є різні випадки. Я коли був минулого року в Іспанії, точніше цього року я був в Іспанії, я познайомився з хлопцем, буквально там був на пляжі, там майже не було українців. І я познайомився з одним хлопцем, українцем, я кажу, що ти тут робиш? Каже, ну я воював, я пішов у СЗЧ.
І він мені в деталях розповів історію того, як він каже, що був, командував танком. Молодий хлопець, йому щось 24 чи 25 років. Він ще до початку повномасштабного він пішов в АТО, в операцію Об'єднаних Сил. Потім почалася війна, він вже був безпосередньо на фронті, нікуди подітися звідти він не міг. І відчуваючи неналежне ставлення до себе командування, він поїхав його танк на ремонт в Дніпро, там він пішов у СЗЧ, він розповів мені детальну історію, як він переходив кордон, всі-всі-всі протягом тижня вони йшли через Карпати. Але потім він каже таку фразу, кажу, так ти ж там в розшуку в Україні? Каже, ні. Кажу, ну як ні? Ну, мене не подавали в СЗЧ. А я кажу, як, чому тебе не подавали в СЗЧ? Він каже, ну я спілкуюся з хлопцями з бригади, ми з кимось переписуємося, вони мене не подавали в СЗЧ. Кажу, як? А чому не подавали в СЗЧ? Я не розумію. Він каже, тому що на мене, на бригаду кожен місяць приходить 120 тисяч гривень. От і все. Навіщо мене подавати в СЗЧ, якщо на мене приходять 120 тисяч гривень і хтось має змогу витратити ці гроші на себе? Тому і такі випадки теж вони існують. Те, що я кажу, в сім'ї буває абсолютно різне. А хто тікає? Ті, хто не мотивовані. Ті, хто не мотивовані, тікають. Є такий Дмитро Кухарчук, теж один військовослужбовець, це заступник командира 3-го армійського корпусу, це те, що третя, там де 3-я штурмова бригада. Він каже, що в ТЦК і в учбові центри стали все частіше і частіше привозити бомжів. Тобто безхатьків, тобто безпритульних почали привозити. Звичайно, ці люди, які, от я вам показував в одному з попередніх відео, умови, в яких перебувають люди в розподільчому центрі в Києві ДВРЗ. Їх опублікувала у себе в інстаграмі Раміна Ісхакзай, відома блогерка. Якщо це правда, то, звичайно, пройшовши таке чистилище, з якою мотивацією чоловік має поїхати на фронт обороняти Україну? Звичайно, він буде думати про одне тільки, як звалити звідти. А тим паче звідти, якщо туди привозять бомжат, ну яка у нього мотивація може бути захищати Україну? От про це пише офіцер замкомандира 3-го армійського корпусу Дмитро 3-го армійського корпусу Дмитро Кухарчук. Тому це велика проблема, з якою поступово зіштовхується Україна, і ми маємо розуміти, що вона є, але маємо готуватися до того, що військовослужбовці, які після війни повернуться, вони потребуватимуть особливого ставлення до себе, тому що ці люди пройшли крізь пекло, а пекло не може не залишити сліду в душі, в серці, в свідомості і психіки будь-якої людини. Тому наше з вами завдання підтримувати різними усіма методами наших неймовірних бійців, неймовірних героїв, а випадки бувають різні. І ситуації бувають різні, але не можна класти всіх під одну грібенку. Ви підпишіться, будь ласка, на цей YouTube канал, поставте лайк цьому відео і мій інстаграм, _Соломка. До зустрічі.